Позитивних подій сьогодні. Сьогодні забрали мого дуже доброго друга Ялового. Ей, недавно тебе купив, я не думав, що я скористаюся тобою в такій обстановці. Ай, ти навіть заряджений. Що би таке написати нашій прекрасній червоній владі? М. Ну, спробуємо. Арешт Ялового – це розстріл цілої генерації. І за що така шана до нашої нації, за нашу боротьбу проти деградації? Певно, що за розповсюдження правдивої інформації. За що? За те, що ми були найщирішими комуністами. Та я стояв в одному ряді з червоними кавалеристами. Я на цій землі виборював комунізм. А тепер ношу маю, яку б краще ніколи не ніс. Комунізм, якого я стільки чекав, який був мені так до вподоби, він, на жаль, так і не настав. Він, навпаки, чомусь набув нелюдської цієї сталінської подоби. За генерацію Ялового відповідаю вперш за все я, Микола Хвильовий. І за його творчість та прагнення до нового, за його думки, поглядів до надій. Ця ситуація стає, знаєте, <laughs> сучасною, як каже Семенко, як він там каже, ясно. Ясно. Сьогодні прекрасний сонячний день. Як я люблю це життя, ви не уявляєте. Люблю повітря в повноті легень. Сьогодні тринадцяте, ви пам'ятаєте, як я закоханий в це число? Завжди чарівним мені здавалось воно. І в своєму житті за правду борючись, знаєте, як мені зараз на душі? Страшезно боляче. Ой. Хай живе соціалістичне будівництво. Хай живе комуністична партія. Пани, браття, творіть своє мистецтво. Повірте мені, свобода багато чого вартує. А зараз я прошу пробачити мене за мій оптимізм, але хай живе комунізм.
Єй.